На підприємстві «Міський тролейбус» Геннадій Анатолійович працює з 1999 року. Починав електриком. Минулий 2022 рік, каже, був найважчий в роботі, але з усім справились завдяки підтримці військової адміністрації Кривого Рогу, міської влади та, звісно ж, Збройних сил України.
Саме більше було те, що ударило по нас, те, що було відключення, коли то прильоти були, именно вот это вот самое отключение, потому что тяжело было работать, троллейбусы стягивать, надо было с линии все убирать полностью. Это самое тяжелое таке було. А все остальное це рутина, работаем. На 100% полностью город снабжає деньгами, запчасти покупают, ремонтируем машины, восстанавливаем после этих всех перебоев. Машины в линию, потому что надо людей возить. Возить людей – це наша забота, наша задача.
Щоденно на вулиці міста виходить 90 тролейбусів, щоб криворіжці та нові мешканці нашого міста мали змогу користуватись комунальним електротранспортом. І це попри складності воєнного часу та дефіцит електроенергії в країні. Ба більше, в цьому році в планах капітальне оновлення 12 тролейбусів.
Підприємство працює на перемогу і завдяки злагодженій роботі команди військово-цивільної міста Кривого Рогу, яку очолює Олександр Вілкул, перше, що місто не зазнало пошкоджень, не було захвачено, інфраструктура вся уціліла і підприємство працює в стабільному, нормальному режимі. Завдяки цій роботі з початку року підприємству вдалося випустити 100% тролейбусів на лінію.
За останні роки це комунальне підприємство за міською програмою підтримки отримало 62 нові тролейбуси. Капітальний ремонт пройшли 34 одиниці цього електротранспорту. Ба більше, збудували 11 тролейбусів з дизель-генераторною установкою. А також коштом міського бюджету придбали кілька одиниць спецтехніки, зокрема навантажувач з телескопічною стрілою «Бобкет».
Дуже важлива зараз робота підприємств транспортної інфраструктури міста. Коли дорожчає паливо, і дизпаливо, і бензин, і запасні частини, частні перевозчики підвищують свої ціни, а комунальний транспорт у нас єдине місто в нашій державі, де безплатний. І, безумовно, це дуже велика підтримка людям. В цьому році ми плануємо зробити 10 капітальних ремонтів звичайних тролейбусів і також зробити 2 нових дизель-генераторних тролейбуси.
Під час робочого візиту Олександр Вілкул виконав почесну місію. Вручив працівникам комунального підприємства «Міський тролейбус» подяки голови Ради оборони міста за сумлінну працю на благо громади в цей непростий для всіх нас рік. Всього персональні подяки отримали 31 співробітник. Олександр Фефілатьєв, Максим Мурашов, Перший міський.